Не минуло і три дні, а вони вже не задоволені. У вівторок рівненський виконком рекомендував підприємцям утриматись від продажу алкоголю з вечора до ранку. Останні обурюються, це вдарило по їхніх кишенях. Більше двадцяти підприємців з невеликих магазинів та маркетів сьогодні своє обурення прийшли висловити виконувачу обов'язків міського голови Андрію Грещуку. У декого з них чеки із супермаркетів як доказ того, що там алкоголь після двадцятої вечора продається. Тому люди й невдоволені, чому одні сумлінно виконують рекомендації, а інші ні. Через таку ситуацію, кажуть підприємці, вони страждають фінансово.
У мене перестали купувати хліб, у мене перестали купувати молоко. Чому? Для чого я буду йти в магазин, в якому вже не продається алкоголь, я піду там, де він вже продається, а він продається, і скуплюсь усе інше там. І тут йде мова не лише про алкоголь, а йде абсолютно про весь пакет продуктів.
Андрій Грещук пояснює, рішення рекомендувати утриматись від продажу алкоголю ініціювали навіть не члени виконкому. Його ухвалили на вимогу громадських організацій та самооборони міста, які попросили про це, аби не було спалаху злочинності у непростий час. А от щодо порозуміння із великими супермаркетами, то тут ситуація непроста.
Наші шановні законотворці, чиновники найвищі створювали нашу законодавчу базу таким чином, що в міста руки короткі, щоб дійти до супермаркетів тощо.
Якщо ви разом не маєте впливу на них, то давайте ми тоді з щитом вийдемо і зробіть рекламу, поставте Остапенка, щоб Остапенко хай напише плакат. Не торгувати, не купляйте алкогольних і все, і ми тоді скажемо, похлопаємо вам.
Я розумію, що ви як бізнесмени втрачаєте. Але повірте, будь ласка, алкоголь не є тим видом товару, який є такий життєво необхідний для українського народу. Це моя, моя жорстка позиція, вибачте мені, будь ласка. Проживуть ці алкоголіки, які в вісім чи дев'ять годин вечора біжуть купляти алкоголь. Ваше право виконувати рішення виконкому чи не виконувати.
Після нетривалих дискусій підприємцям запропонували офіційно звернутись до виконавчого комітету, аби той підняв питання про торгівлю алкоголем на найближчому березневому засіданні. Ну а частина присутніх заявила, що до того часу, аби не мати збитків, вимушена буде ігнорувати рекомендацію виконкому і продаватиме спиртне, як і раніше. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».